Вітаю вас, вельмишановні колеги, і хочу представити вашій увазі доповідь, яка стосується застосування повільно діючих препаратів проти остеоартриту, ін'єкційних препаратів в системі лікування післятравматичного остеоартриту. Перш за все, я хотів би сказати, що актуальність даного питання обумовлена суттєвим зростанням кількості пацієнтів з остеоартритом, з дегенеративно-дистрофічними ураженнями суглобів в усьому світі. Це стосується особливо регіонів з високим ступенем економічного розвитку. І зростання даної категорії пацієнтів, воно прогнозується ще більше. Ви бачите, що до 2050 року таке зростання для пацієнтів з остеоартритом колінного суглоба очікується збільшення ще на 75% від того, що є на сьогоднішній день. Безумовно, все це має значне соціально-економічне значення, оскільки дане захворювання характеризується високим рівнем болю. І тут мається на увазі не лише гострий біль, але і наявність хронічного болю, підгострого або низької інтенсивності, але постійно присутнього у даній категорії пацієнтів, що визначає суттєві зміни в якості життя, в працездатності і таке інше. Згідно сучасної дефініції, остеоартрит – це є болючий дегенеративний процес, що включає прогресуюче погіршення всіх структур суглоба, зміну структури субхондральної кістки, власне, суглобового хряща, і первинно це не внаслідок запалення. Потрібно сказати, що от хронічний біль в усьому світі також суттєво зростає, на долю скелетно-м'язевого болю припадає значна частка в ньому. Ну і, звичайно, це є проблема, оскільки вона змінює суттєво якість життя пацієнтів, змушує застосовувати ті чи інші знеболюючі засоби і змінює працездатність і впливає на соціально-економічний фактор. В усьому світі на сьогоднішній день значна увага приділяється питанню лікування даної категорії пацієнтів. Але є проблемні питання.
Ці проблемні питання, вони досі не вирішені, хоча активно вивчаються, і є змоги, і є намагання щось змінити. Однак поки що на рівень доказовості ці новітні технології не вийшли. Чому? Тому що залишається остаточно нез'ясованим патогенез. Немає лабораторних біомаркерів, які б чітко визначали той чи інший вид остеоартриту. Немає критеріїв для прогнозування перебігу остеоартриту. Немає визначеної, чіткої розробленої профілактики даного захворювання. А чому? Тому що існує значна гетерогенність остеоартриту, варіабельність його перебігу у різних категорій пацієнтів і варіабельність відповіді на лікування. Те, що працює у одних пацієнтів, зовсім неефективно і навіть може бути шкідливе у інших пацієнтів. Відсутність прориву в лікуванні остеоартриту – це, безумовно, значна проблема в усьому світі, і це породжує такий постійний інтерес до цієї проблеми у науковців і лікарів в усьому світі. Більше того, в клінічних дослідженнях ви бачите ефект плацебо тих чи інших засобів і фармакотерапевтичних в тому числі досягає 60%, і це породжує значну кількість дискусій і суперечок щодо тих чи інших засобів лікування, їх ефективності. Також є дискусія, чи дійсно існує первинний остеоартрит, чи він завжди є вторинним, і ми просто не знаємо першу причину і перше джерело. Однак, якщо ми говоримо як ортопеди-травматологи про остеоартрит, то в більшості випадків ми маємо справу з пацієнтами з вторинним післятравматичним остеоартритом, і тут все більш-менш зрозуміло з етіологією процесу. Однак потрібно сказати, що в патогенезі при цьому виді остеоартриту, крім змін в біохімії, крім змін в процесах відновлення, в процесах метаболізму суглобового хряща і клітин суглобового хряща, зокрема, дуже важливе значення відводиться фактору біомеханіки, фактору порушення, а потім і відновлення конгруентності в суглобі, відновлення біомеханічної вісі, особливостей механічного навантаження на суглоб. І у цих пацієнтів цей фактор має не менше значення, ніж ті зміни, які відбуваються на рівні молекулярному, на рівні клітинному, в суглобовому хрящі та інших структурах суглоба.
Тому, як ортопеди-травматологи, ми повинні цьому фактору також надавати значне особливе значення і якісно відновлювати анатомію ураженого суглоба перш за все, а потім підбирати дієві ефективні схеми лікування у цих пацієнтів і профілактики прогресування дегенеративно-дистрофічних змін. На сьогоднішній день виділяють фенотипи та ендотипи хвороби, яка називається остеоартрит, ну і, відповідно, пацієнтів. Ви бачите, що є больовий, запальний тип, фенотип цих пацієнтів, механічний фенотип, фенотип з мінімальними проявами остеоартриту. І є також ендотипи, це так звані структурний остеоартрит, коли є прискорене старіння клітин хряща та інших тканин суглоба. І, власне, це обумовлює швидкий розвиток остеоартриту тяжких стадій. Є запальний, метаболічний, дисгормональний і больовий ендотип. І, власне кажучи, от виділення цих ендотипів, воно є стратегічним для пацієнтів, оскільки воно визначає той чи інший підхід в подальшому до лікування. Проблеми лікування пацієнтів з остеоартритом, вони пов'язані, як я вже казав, ви бачили, з гетерогенністю захворювання, з рівнем ефекту тих чи інших засобів лікування, який може досягати навіть 60%, і це виявляється в рандомізованих клінічних дослідженнях. Безумовно, проблеми в лікуванні пов'язані з необхідністю проведення тривалих досліджень і з необхідністю тривалого лікування у цих пацієнтів, і витримати якісно це лікування може не кожен пацієнт, і може, напевно, відстежити якість цього лікування не кожен лікар у своїх пацієнтів. Крім того, ми бачимо відсутність значного ефекту від тих сучасних методів лікування запальних захворювань суглобів, які існують. Тут мається на увазі біологічна терапія, яка виявляється вельми ефективною у лікуванні аутоімунних запальних захворювань суглобів. Але, звичайно, пошук ведеться. Ви бачите, яка кількість організацій, які займаються розробкою доказових методів лікування остеоартриту. І от декілька із них я наведу приклади, що ж на сьогоднішній день рекомендують ці організації. Зокрема, от Національний інститут здоров'я рекомендує в своїх гайдлайнах застосовувати як базисне лікування остеоартриту нефармакологічні втручання, мається на увазі нормалізація індексу маси тіла та її в подальшому контроль, корекцію способу життя, корекцію механічних навантажень, осьових навантажень на суглоб і таке інше, фізичну терапію. А для фармакотерапії вони рекомендують лише застосування протиартрозних препаратів так званих швидкої дії, які впливають на біль та запалення у цих пацієнтів, і це переважно нестероїдні протизапальні препарати, як місцево, так і системно, перорально в основному, ну, безумовно, з урахуванням профілю ризиків для пацієнта. Сучасний алгоритм лікування остеоартриту за ЕСКЕО. Ви бачите, що тут трошечки інший підхід з одного боку, з іншого боку, нефармакологічному втручанню відводиться суттєве значення. Мається на увазі от те, що ми говорили, нормалізацію і контроль індексу маси тіла, розвантаження, застосування ортопедичних засобів для розвантаження милиці, ортопедична тростинка, це і фізична терапія. Але тут же у цих пацієнтів першим кроком в лікуванні вже рекомендований тривалий прийом, тривале застосування вже протиартрозних засобів повільної дії, до яких належить глюкозамін-сульфат, хондроїтин-сульфат в комбінаціях або в чистому вигляді, ну і крім того, парацетамол на вимогу. Вже наступним кроком застосування нестероїдних протизапальних препаратів, далі при неефективності застосування гіалуронової кислоти, глюкокортикостероїдів, опіоїдних анальгетиків, ну а далі вже при тяжких стадіях даного захворювання розглядається питання про хірургічне лікування і ендопротезування. Європейська антиревматична ліга так само, як і ЕСКЕО, ви бачили, основну доказовість, основну ефективність вони показують для застосування нестероїдних протизапальних препаратів, препаратів повільно діючих для лікування остеоартриту, це глюкозаміну і хондроїтину сульфату, ну а також, безумовно, як базисну терапію, як базисне лікування, значна увага приділяється освітнім програмам, фізичним вправам, тобто яка не передбачає нефармакологічне лікування, так зване. Американська академія сімейних лікарів у пацієнтів з помірними симптомами остеоартриту також рекомендує призначати комбінацію глюкозаміну та хондроїтину на тривалий період, це 3 місяці, з можливим продовженням прийому при його ефективності до 6 місяців, тобто такі тривалі курси рекомендуються.
І лише в подальшому вже розглядається застосування інших методів лікування. Тут ви бачите оцю пірамідку так звану, із застосуванням уже і анальгетиків опіоїдної дії, і внутрішньосуглобових ін'єкцій, і таке інше. Хоча, як базис, так само, як і інші, вони рекомендують перш за все змінити спосіб життя, змінити навантаження на суглоб і таке інше. Отже, яка ж на сьогоднішній день система для лікування цих пацієнтів для кожного дня на рутинне застосування? Перш за все, це, звичайно, протиартрозні препарати або препарати для лікування остеоартриту швидкої дії, це нестероїдні протизапальні препарати, але з урахуванням профілю безпеки і з первинним застосуванням місцевих протизапальних засобів. Ну, а в подальшому це, якщо раніше вони були, як ви бачите, хворобомодифікуючі, то тепер вони називаються симптомомодифікуючі препарати повільної дії, і вони покликані зменшити прогресування деградації суглобового хряща, руйнування міжклітинного матриксу і покращити функцію суглоба, ураженого дегенеративно-дистрофічним процесом. Ви бачите, що препарати групи SYSADOA, вони не можуть бути якими-небудь в більшості препаратами нерецептурними. Існують вимоги, які представляються от в рекомендаціях всіх цих поважних організацій до препаратів SYSADOA. Перш за все, це мають бути рецептурні фармакологічні препарати або лікарські засоби. Не біодобавки, не харчові добавки, а саме лікарські засоби. Крім того, вони мають бути безпечними для тривалого використання, особливо у пацієнтів мультиморбідних, коморбідних, оскільки це пацієнти в основному старшої вікової категорії, які змушені також лікувати інші захворювання. А тут передбачається достатньо тривалий прийом цих засобів для їхньої ефективності. Крім того, вони мають бути безпечними при прийомі з іншими ліками. І що також не менш важливо, це те, що форма випуску цих засобів має забезпечувати найкращий комплаєнс. Дійсно, у багатьох пацієнтів застосування таблетованих засобів викликає незадоволення, вони забувають, вони не хочуть просто приймати, оскільки мають певні гастропатії і таке інше.
Отже, фармакотерапія, ви бачите, перший і другий ряд фармакотерапевтичних засобів – це нестероїдні протизапальні і препарати повільної дії проти остеоартриту, або ін'єкційні, або пероральні. Сьогодні ми присвячуємо увагу ін'єкційним засобам, серед них таким яскравим препаратом є Джайв, це глюкозаміносульфат, який має досить непоганий комплаєнс у пацієнтів, особливо які перебувають на стаціонарному лікуванні. Його введення передбачається 3 рази на тиждень, одна ампула, одна ін'єкція, дуже добре переноситься, легко і, як ми зараз пересвідчимося, має ефективність клінічну. Ми проводили клінічне дослідження, результати його були опубліковані в 2024 році в Травмі, журнал «Травма». Пацієнти наші були з післятравматичним остеоартритом другої, третьої стадії, після перенесеного перелому кісточок гомілки. Вони всі були оперовані, всім їм було відновлено біомеханіку в суглобі якісно, це було проконтрольовано в одній клініці, практично в одній когорті лікарів. Вони лікувалися за ідентичним методом, і тому ми могли дійсно дозволити собі оцінити їх ефективність через понад як 2 роки, коли певні пацієнти все ж таки мали прояви остеоартриту післятравматичного і зверталися за допомогою переважно в стані загострення. Їм було призначено курс лікування 10 днів для подолання запального процесу, а в подальшому 6 тижнів, згідно рекомендацій, їм застосовувався препарат глюкозаміносульфат ін'єкційний з інтервалом, з режимом введення 3 рази на тиждень, всього 6 тижнів. Оцінку результатів ми проводили, як ви бачите, за функцією суглоба ураженого за шкалою АОФАС, а також за вираженістю больового синдрома через 2 тижні і через 2 місяці. І що ж ми отримали? Ну, я спеціально показав вам цю статтю, і кому буде цікаво, ви можете переглянути і ознайомитися з результатами, з методологією дослідження і більш детально вивчити ті нюанси, які ми досліджували у даній категорії пацієнтів. А в цілому можна сказати, що отака система лікування, вона є досить простою. Спочатку контроль запалення, а в подальшому такий хондрометаболічний вплив, вона дійсно дає результати, і вже через 2 місяці в групах порівняння ми отримали статистично достовірне покращення у даній категорії пацієнтів як за інтенсивністю больового синдрому, так і за функціональною активністю, за функціональною здатністю ураженого суглоба. І, власне, Можна сказати, що цих пацієнтів ми спостерігаємо і в подальшому, і зараз уже пройшов рік від того дослідження. Дійсно, у цих пацієнтів зменшується необхідність у застосуванні знеболюючих і протизапальних засобів упродовж тривалого періоду часу. В основному ми рекомендуємо такий курс лікування один раз на рік систематично. Крім того, у цих пацієнтів ми рекомендуємо, це все-таки нижня кінцівка, це осьове навантаження і досить непоганий, досить високу ефективність має ще й застосування у цих пацієнтів один раз на рік курсу гіалуронової кислоти внутрішньосуглобово, що дозволяє покращити синовіальний стан суглоба, додатково покращити біомеханіку і запобігти прогресуванню дегенеративно-дистрофічного процесу. Отже, шановні колеги, я дякую вам за увагу. Я бажаю вам подальшої плідної роботи і можу вам рекомендувати відповідально застосовувати таку схему у пацієнтів з ранніми стадіями. Вона дійсно дозволяє запобігти прогресуванню дегенеративно-дистрофічного процесу в ураженому суглобі. На все вам добре і до нових зустрічей.